Сьогодні я завітала в Долараму і покажу тобі топ знахідок брендових всяких речей і косметики. Доларама як наша Аврора в Україні, там також можна знайти класні речі, а можна повний мотлух. А якщо тобі здається, що відео йде занадто швидко, ти можеш натиснути паузу і роздивитись усе. Сьогодні моя знахідка – це труси New Balance чоловічі. Боксерки начебто в наборі двоє, якість класна. Ціна 5 доларів. Далі спрей для тіла Reebok. Ціна 4 долари, пахне класно. Далі тут на відео всякий китайський мотлох, який би я не рекомендувала брати. Також Доларама грішить тим, що є протерміновану косметику, тому обов'язково при покупці потрібно це перевіряти.
Продає Серед
Серед моїх топових находок сьогодні також олей, кокосовий серум. Для наглядності додаю скріншот, за скільки його можна купити в інтернет-магазині.
А
Це на хвилиночку 30 доларів, бо ще податок. Це раптом, якщо ти не хочеш за 5 доларів із доларами. Тут часто також можна купити всякі Garnier масочки. Далі бальзам для губ. Зима, все сухе, тріскається. Оцей Blistex досить непоганий. Ціна в інших роздрібних магазинах від 4 доларів. В доларамі за 2. Вазелін також непоганий, для губ можна використовувати. Інколи попадає ще бальзам Нівея, теж класний. Далі крем для рук в доларамі за 4 долари такий, а в аптеці 10-12, вибір за тобою. Ну і про Нітроджину можна зняти взагалі окреме відео, про якість і ціну також. До речі, цей крем, що на відео, теж дуже добрий. Так от, Нітроджина, умивалка 4 долари. Хоча в інших магазинах стартує мінімум від 12. Тут я намагаюсь показати, що зроблено в Греції. Багато всяких шампунів і бальзамів для волосся, без силіконів і дуже гарної якості. Це, що на відео, зроблений в Штатах. Також багато місцевих канадських. Маски для волосся, зараз я намагаюсь показати, що є така, як Dove, ось теж непогана, але баночка, звісно, маленька. Сухий шампунь для волосся, який коштує тільки 4 долари. Ось цей шампунь, який теж коштує від 12 доларів у Вінерсі. Ці теж по 5 доларів досить непогані бальзами для волосся. В ній ще є шампунь, він мені не підходить, але це не означає, що він поганий по якості. Гарні невеликі креми для рук. Минулому році ми купили такий самий зелений у Costco в наборі. Нівея також для рук крем теж непоганий. Ну і величезна банка від фірми Вазелін. Мажся, обмажся. Скраб Garnier я тут купувала також для волосся. А ще купую в Доларамі мило для інтимної гігієни. В аптеці у Walmart такий також коштує від 8 доларів. Зубні пасти тут величезний вибір, якщо ти не купуєш у Costco багато упаковок одночасно, тоді тобі сюди в Долараму і можеш обрати кожного разу іншу або ту, яка тобі подобається. Розкажи в коментарях про свій топ знахідок в Доларамі. Те, що подобається і що не подобається. Цей м'якенький бальзам для гоління ваших ніжок.
На відео австралійська косметика, ціла серія, і умивалки, і креми. У мене такий крем досить непоганий. Не забуваємо дивитися на дату. Бренд Simple, я думаю, знають також і в Україні. Маска від Marc Anthony. І наостанок ще скраб від Neutrogena, також за смішною ціною 4 долари. А у мене все. Дякую, що додивилась. Давай, пока.